Тому сьогодні я хотів би говорити, на, залишити таке слово «зміцняйтеся Господом». Просте слово «зміцняйтеся Господом». І це слово записане в шостому розділі послання апостола Павла до Єфесян із десятого вірша. Написано так. «Нарешті, мої браття і сестри, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його». Я хотів би залишити цей вірш і ці подальші вірші для нашого життя, служіння і ходження перед лицем Господнім. Розумієте, що ми, апостол Павло написав послання до Єфеської церкви. І це була велика церква. Історія говорить про те, що це була дуже велика церква. І служителем був в свій час апостол Іван, і там служив Тимофій. І Бог серйозно благословив цю церкву. І коли ми читаємо послання апостола Павла до Єфесян, немало людей вони говорять про те, що це, це як конституція церкви. Немало людей, ви знаєте, вони спорять про багато різних речей. І він говорить ці всі п'ять розділів, і потім в шостому розділі він так би підводить лінію, підводить риску і каже: нарешті, мої брати, після всього, що я вам сказав, після те, що я вам дав цей напрямок і посил, розказав, як це все має бути, хочу вам сказати, брати мої і сестри, церква Господня, зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його. Алілуя! Це надзвичайно є важливо для кожного із нас. Іншими словами, ви можете проходити це, цю дорогу, проходити це життя, ви можете втомлюватися, ви можете ослабівати. І коли ми читаємо в книзі пророка Ісаї, там є написано, що навіть юнаки, молоді люди, вони ослабівають. Але ті, хто надіються на Господа, вони відновляться в силах. Вони піднімуться і вони підуть далі. Тому він каже, зміцняйтеся Господом. Я сьогодні хотів би сказати до тебе, пастор, служитель, лідер, кожен член церкви Господньої, зміцняйся Господом, могутністю сили Господньої, бо це додає для тебе сили.
Наші служіння, наші дії, наша активність, вона забирає від нас сили. Але я хотів би сказати, особисті відносини з Богом, спілкування перед лицем Господнім, тільки воно додає сили для дітей Божих. І тут і написано далі, зодягніться повну Божу зброю, що могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти тіла та крові, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Тому нам потрібно бути вдягненим в його зброю, не щось людське, не в зброю НАТО, не в іншу зброю, яку виробляє Україна, але нам потрібно бути вдягненим в повну Божу зброю. Для чого? Щоб нам стати проти підступу диявола, проти спокус, обману, різного роду перешкод, які диявол ставить на твоєму і на моєму шляху. І тут написано, через це візьміть повну Божу зброю, що могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Тому нам потрібно взяти. Там нема написано, що ми можемо заслужити Божу зброю. Якимось чином, знаєте, ми можемо, ну, якийсь мати статус для цієї зброї. Там написано для всіх. Нам потрібно взяти Божу зброю. Нам потрібно прийняти. Є речі, які тобі і мені потрібно просто взяти і прийняти. Не очікуй, що просто твій досвід, не очікуй, що твій стаж, не очікуй, що якісь твої заслуги дозволять тобі мати якийсь один із компонентів цієї зброї. Каже апостол Павло до церкви в Єфесі, вам потрібно взяти. І далі він каже, зодягнутися. І це вже не Божий, не Божий момент, це твій і мій момент. Момент прийняття, момент зодягнутися – це те, що маєш робити ти і я. Для того, щоб йти далі і зустрічати наступні річниці церкви, і бачити Божу дію в твоєму і в моєму житті. Народу Божому потрібно зодягнутися в повноту Божої зброї.
Не в щось одне. Знаєте, ми деколи дивимося на якісь такі, знаєте, солодкі речі, які повинні бути присутні з дітьми Божими. Але нам потрібно мати ці оборонні компоненти зброї і ці наступальні речі, які потрібні для дитини Божої. І він каже тут далі: отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Всі ці речі, вони надзвичайно важливі є для кожного із нас. Ти можеш це зробити. Бог дає нам і силу, і дає зброю. Він зміцняє нас своєю благодаттю. Тому він каже, підпережіться правдою, візьміть броню праведності. Я хотів би сказати, ми деколи недооцінюємо силу праведності. А тут апостол Павло описує, що праведність є як броня для дітей Божих. Що може бути сильнішим і більшим, як броня? Це те, що не дозволяє дияволу перемогти нас, бо ми захищені, тому не, не применшуй сили праведності. І як ніколи, будь сьогодні готовий свідкувати людям. Взуй свої ноги в готовність свідчення Євангелії миру. Я хотів би сказати, твоя особиста віра – це твій щит, який зупиняє любу стрілу диявола. Коли ми не будемо вірити Богові, ми не зможемо зупинити, тому що ми будемо, як і всі інші люди. Ми будемо приймати рішення, як інші люди. Ми будемо думати, як всі інші люди, які не народжені згори. Но коли твоє життя, коли ти маєш цей щит віри, це зупиняє всякі стріли, які постійно направляє диявол проти дітей Божих. Візьми цей щит віри, шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. І хотів би зачитати ще далі. Ми деколи зупиняємося на цьому, але тут написано: усякою молитвою і благанням кожного часу моліться в дусі, а для цього пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І читаю далі. І за мене, щоб дано було мені слово відкрити уста свої і зо сміливістю провіщати таємниці Євангелія, для якої я посол в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені.
Я хотів би, щоб ми могли це зрозуміти, що ці вірші, вони є важливі. Стоїть питання, як зміцнятися Господом. Я не дам сьогодні, знаєте, там двадцять рецептів, сім кроків або чогось іншого. Я хотів би сказати про дві прості, про дві простих речі, які надзвичайно важливі, які дуже прості, про які ми всі завжди знаємо, але без яких ми не зможемо зміцнятися Господом і могутністю сили Його. Перше – це Слово Боже. Щось би таке цікавіше. Слово Боже. Бог з нами спілкується через своє Слово. І я хотів би сказати, що наступив просто час, коли краще спочатку відкрити Боже Слово, а потім телеграм-канал із його новинами. Потрібно і це відкривати, тому що ми живемо в такому часі і ми користуємося новинами. Але я хотів би сказати одну річ. Слово дає тобі силу кожного дня. Воно очищає твій розум. Слово Боже забирає всякий сумнів із твого розуму. І після читання Божого Слова ти іншими очима дивишся на обставини і дивишся на світ. Життя і сила приходить через Його Слово. Тому хотів би сьогодні сказати, просто читайте Боже Слово. Це можливість зарядити наші батарейки, які часто сідають через наші дії, активність, служіння, і ми деколи ослабіваємо. Слово дає силу. І ще одна важлива, але проста річ – це молитва. Дуже просто. Всі ми знаємо, що нам потрібно молитися. Особливо тепер цей небезпечний час. Скільки свідоцтв ми бачимо під час війни, що робить молитва. Але ми настільки до цього всього привикаємо, що ми деколи перестаємо молитися. Тобто ми все так настільки знаємо, що, напевно, ну це не так вже воно і важливе. Але я хотів би сказати одну річ. Тоді, коли ми перестаємо молитися, іменно тоді ми слабнемо. Ми тоді втрачаємо силу. І коли приходить день злий, ми падаємо. Коли приходить трудність, ми реагуємо так само, як реагує світ. Чому? Бо немає сили Божої. Але є сила у Господа. І Він хоче наповнити тебе своєю силою, бо нам потрібно йти вперед.
Тому наступні кроки до наступних висот. Народ Господній, Церква Господня. Запрошую вас до молитви. Халилюя!